У мене сьогодні зранку замовлення. Зараз ще поїду на демонтаж, а замовлення по кулькам з гелієм. Я вам е, не дуже часто їх показую. Зараз покажу. Тут циферка, циферка сімдесят сантиметрів. Циферку фірми Балун я, до речі, використовую. Вони гарно літають. А ці кульки, це дванадцять дюймів з малюночком, це Белбал. Кульки я всі завжди обробляю, для того, щоб вони гарно і довго літали. Зараз буду відвозити це замовлення. Зараз приїхала на демонтаж. Демонтаж зазвичай проходить набагато швидше, ніж монтаж. Не дуже приємна частина роботи, але її теж треба робити. Зараз це все вантажу, їду на склад, розвантажую, розставляю по місцях і складаю весь декор до наступних свят. В приміщенні трошки жарко зараз, бачите, кульки потьмяніли бургундія ці. Приїхала вже на локацію, зараз буду оформлювати фотозону на хрестини. Потихеньку все переносимо і буду починати працювати. А результат ви побачите буквально за хвилинку. Ось така сьогодні у нас краса. Ми також оформлювали столи до цієї фотозони. І така фотозона у нас вийшла на хрестини. Нагадую, що декор для фотозони ви можете завжди замовити у нас. Такі каркаси, також ми виготовляємо написи. У нас можна замовити магнітики, різні фони для фотозон. Все, щоб зробити гарним свято. Тому, якщо цікаво, звертайтесь до нас у Інстаграм. Всім привіт! Сьогодні трошки мало часу на прибирання. Почала з кульок.
Тут у мене просто було завалено такими коробками, пакетами з кульками з демонтажів. Я трошки почала все розкладати. Ну, поки що на даному етапі <laughs> перенесла всі кульки ось сюди, всі ящики. І зараз буду все це розбирати, розкладати по кольорах, як воно має бути, тому що після демонтажів вони просто скидаються, ящики, пакетики. Я беру, да, там не, не повністю коробки, а просто там, наприклад, в пакеті потрібні мені кульки. Але потім вони лишаються, нема часу їх розібрати, і вони всі різні в цих коробочках. Зараз буду все це розкладати по кольорах. Зараз я буду готувати відправки. У мене багатенько сьогодні написів. Тут білий полістирол на пінопласті, такий об'ємний напис. Це золотий полістирол, це просто пінопласт, це ще треба покрити глітером. І тут крила золотий полістирол, я детальніше потім покажу все. Така велика наречена, це у нас біле Д В П. Хмаринка теж біле Д В П. Тут срібний полістирол. І ще такий столик на відправочці. Підставочка під тортик. А, ну і, звичайно, у мене не тільки фотозони, паралельно я тут клею написи. Тут у мене ще трошки розібралася із кульками. О, купила боксики такі. А, тому що у мене тут половина кульок, вони просто нормально не влазять, бачите, так не закриваються гарно. То я їх е, заберу, там у мене просто і п'ять дюймів, і дванадцять, я заберу п'ятірочки, і буде більше місця в цих боксах. І все це поставлю красиво, тому що зараз, ну, воно все так гарно не влазить. Треба все порозбирати. Бачите, я вже так їх позакривала. <laughs> От, тому я купила такі боксики. То вже буде час, я цим займуся. А зараз я ще фарбую написи на завтра на відправку. І у нас вже восьма, восьма вечора. А, і ще у мене буде фотозона на хрестини, і я ой, ніяк не доберуся. Оці каркаси два. Я думаю, можливо, задію їх. Поставлю арочку. Мені там треба буде бантик закріпити. І бантик ще не знаю який. Чи з тканини зробити.
Чи з ізолону. А вже середа, а неділя дуже швидко настане. Буду думати. То вже завтра я поставлю, подивлюся, як воно буде біля фотозони, якщо дві ці арочки, оці роги такі <laughs> поставити на них, якщо закріпити бантик і посередині арочку, як це все буде виглядати. А кульки тоді не, не прям все в кульках, а якось, якось групками. Подумаю ще. Можливо, зранку я взагалі все придумаю <laughs> по-іншому. Ой, зайшла щойно додому, і край, краєм ока глянула в дзеркало, воно тут одразу на вході. І от побачила таку себе, що Мурчик, таку себе красуню. <laughs> Я в шоці просто. Я навіть не знаю, звідки це взялося, тому що я... Давай, заходь, заходь. А, тому що я не фарбую ніколи губи. Я так думаю, що я фарбувала написи, у мене вимазалась рука, і я, напевно, просто рукою так зачепила. І все, собі хожу по складу, там працюю далі. Добре, що на вулиці вже було темно і ніхто мене не бачив.